Усім привіт! Сьогодні ми з вами відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Тому вихованці школи журналістики, як завжди, підготували для вас дещо цікавеньке. Приємного перегляду! Дитячий день був заснований Міжнародною демократичною організацією жінок у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році.
В Україні цей день отримав свій статус тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
У Міжнародного дня дітей є свій прапор. На зеленому тлі, який символізує ріст, гармонію, свіжість і родючість, зображені стилізовані фігурки – червона, синя, жовта, чорна та біла. Ці людські фігурки символізують неповторність та терпимість, а знак землі, зображений в центрі – символ нашого спільного дому.
Першого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року генеральний консул Китаю в Сан-Франциско зібрав групу китайських дітей-сиріт і влаштував для них святкування Дуань-Удзе – фестивалю човників драконів.
Жителі Сейшельських островів вирішили не розмінюватися на дрібниці і святкують не день, а цілий місяць захисту дітей.
Канада, Філіппіни, Ізраїль і ще сім країн відзначають за рекомендацією ООН свято двадцятого листопада.
Цікавим є той факт, що з дві тисячі дванадцятого року першого червня відзначається ще й Всесвітній день батьків. Його заснували на шістдесят шостій сесії Генеральної асамблеї ООН.
Сьогодні ми також хочемо привітати усіх дітей світу зі святом.
Вітаємо вас з Днем захисту дітей! Бажаємо бути вам щасливими та веселими!
Хай дітям завжди світить сонце ласкаво, а вночі нехай сяють для них мільйони зірок.
Нехай кожна дитина буде зігріта ласкою, теплом, любов'ю. Нехай вона буде під захистом і оточена турботою. Нехай звучить дзвінкий сміх ваших малюків. Любіть їх, вчіть і балуйте.
Бажаю благополуччя в кожну сім'ю, теплоти, підтримки, уваги та турботи, щирих дитячих очей. Бережіть дітей, адже ми – ваше продовження.